Під час підбору домашнього догляду я часто отримую запитання, а чим же користуюсь я, як лікар-косметолог. У мене комбінований тип шкіри, схильний до сухості, а також я маю перші прояви розацеа і схильність до утворення комедонів та запальних висипів. Перший це є гель для вмивання від ZO Skin Health Hydration Cleanser. Він дуже м'яко очищує, не дає відчуття стягнутості, сухості. Другим етапом це є тонік, він вирівнює pH після очищення шкіри, а також додатково зволожує шкіру, заспокоює та підготовлює шкіру до нанесення наступних засобів. Саме я користуюсь ось таким тоніком Calming Toner від ZO Skin Health. Третім етапом є лосьйон з кислотами Exfoliation Accelerator від ZO Skin Health. Він дуже класно працює на профілактику утворення комедонів і висипів. Наступним етапом йде зволоження. Це зволожуючий крем від Tabiskyn Soothe для чутливої шкіри. Він має легку текстуру, не має зовсім аромату, тому підходить для майже всіх типів шкіри. І завершувальним етапом домашнього догляду є нанесення сонцезахисного засобу. Я його використовую у вигляді кушону від Genosis. Крім своєї основної функції, він ще ідеально вирівнює колір шкіри, надає їй здорового сяйва та додатково зволожує.